Минулого тижня наглядова рада, медіарада, конкурсна комісія та оргкомітет національного конкурсу «Благодійна Україна 2015» за підтримки Міністерства освіти і науки, Міністерства культури та Міністерства охорони здоров'я України відзначили найкращих меценатів країни. Порівняно з попередніми, цього року до організаторів надійшла рекордна кількість заявок. Це неабиякий крок з боку українців, запевняє голова наглядової ради конкурсу, співачка, журналістка та громадська діячка Анжеліка Рудницька.
Розхитати суспільство і примусити його бачити якісь проблеми, окрім власних, було надзвичайно складно. Але революція при всіх її складностях і війна, при всіх жахах, які ми переживаємо, вони примусили нас стати більш людяними, і сплеск благодійності настільки серйозний в країні, що ми можемо собою пишатися.
Заявку на участь у конкурсі «Благодійна Україна 2015» можна було подати з 14 вересня минулого року. Цьогоріч було 712 охочих позмагатися у 9 конкурсних, 4 спеціальних і 3 нових так званих волонтерських номінаціях. Що важливо, тепер конкурс вийшов за межі України. Ввели спеціальну номінацію для філантропів з-за кордону. Цього року в змаганні вперше були учасники з Італії, Канади, Нідерландів, Німеччини, Польщі, США, Франції та Чеської Республіки.
Функція зовнішнього експерта полягала в тому, що на зовнішньому інформаційному ресурсі знайти цю конкурсну заявку у цій номінації, співставити її з іншими конкурсними заявками і визначити ранжир. Місце, яке, на погляд зовнішнього експерта, займає ця заявка у цій номінації.
У рамках конкурсу провели 7 регіональних етапів. Найкращих добродійників обирали у Вінницькій, Житомирській, Івано-Франківській, Львівській, Одеській, Херсонських областях. Лауреати національного конкурсу «Благодійна Україна 2015» – це 49 фізичних та юридичних осіб, які за результатами оцінювання посіли перші 3 місця у 16 номінаціях та ще 8, які отримали спеціальні відзнаки оргкомітету. Нагороджувала благодійників перша леді країни Марина Порошенко. Першим вона вручила відзнаку Міжнародному фонду «Таблеточки», які вибороли перемогу в номінації «Благодійник Загальнонаціональний фонд».
Гроші, які були зібрані під час привітання президента України, були також перераховані на рахунок фонду «Таблеточки» і пішли на рятування онкохворих дітей. Я впевнена, що саме ваша команда Заслуговує на таку нагороду.
Далі, як благодійник компанія «Великий бізнес», першість отримало акціонерне товариство «Приватбанк». У номінації «Благодійник» регіональний благодійний фонд нагородили фонд «Щаслива дитина» з міста Запоріжжя. В номінації «Благодійна акція року» перше місце посів благодійний арт-проект «Оскар і рожева пані».
В благотворительном фонде свыше 80 поселений, это и Германия, Дания, просто несколько, свыше 200 семей.
Окрім того, у трьох номінаціях особливо відзначили волонтерів-благодійників у справі захисту гідності та незалежності в сферах освіти, культури, медицини, допомоги захисникам України.
Будут те же проблемы, те же люди.
Олена Долгорученко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.